Українські військові застосували тактичні ракети «ATACMS» для удару по військових об'єктах на території Росії. Удар був точковим і спрямованим на конкретні цілі. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Попри обстріли з боку Росії, українські сили продовжують обороняти країну. Використання далекобійних засобів ураження триватиме, зазначили у Генштабі.
Україна завдала удару по порту Новоросійськ ракетою «Нептун». Це тимчасово призупинило експорт нафти з порту та підвищило світові ціни на понад два відсотки. Як пише The Independent, окрім «Нептуна», на озброєнні України є кілька далекобійних ракет і Б П Л А, серед яких «Довгий Нептун», «Фламінго», «Лютий», Еф Пе один, «Паляниця», «Рута» та «Пекло». Вони застосовуються для ударів по портам, магістральних трубопроводах, нафтопереробних заводах і морських платформах Росії. Дальність польоту цих ракет і безпілотників коливається від двохсот п'ятдесяти до трьох тисяч кілометрів, залежно від типу. The Independent відзначає, що українські далекобійні удари систематично порушують роботу російської нафтової інфраструктури.
Україна придбає у Франції сто багатоцільових винищувачів «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року та системи Пе Пе О «САМП-Ті». У пакеті також передбачені радари, авіаційні бомби і ракети «Повітря-повітря». Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Документ про наміри щодо співробітництва глава держави підписав разом із президентом Франції Еммануелем Макроном. Також цього року обидві держави розпочнуть спільні проєкти в оборонній галузі, зокрема виробництво дронів-перехоплювачів і розвиток критичних технологій.
На ці теми поговоримо далі з Анатолієм Храпчинським, колишнім офіцером повітряних сил, заступником директора компанії виробника засобів РЕБ. Анатолій, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Хотів би розпочати наш полілог з обговорення удару по території Російської Федерації з використанням американської ракети «ATACMS». Достатньо дефіцитна зброя, тому що в Україні ніколи її не було багато. Ну і я насправді зараз вже і не пригадаю, коли востаннє офіційно підтверджувало, що Україна використала ATACMS для ударів по території Російської Федерації. Опустимо політичний фактор, суто з практичної точки зору, на вашу думку, яке значення наявність цих ракет, які можливості тактичні, оперативні вона дає українським військовим в тих кількостях, в яких ця ракета є в нашому розпорядженні?
Це точкові удари. Давайте зауважимо, що останній раз ми застосовували ці ракети в минулому році, тобто це були точкові теж удари по важливих об'єктах на території Російської Федерації. За останній час ми збільшили удари за рахунок Storm Shadow. Це показує про те, що наші західні партнери все ж таки надають нам можливість здійснювати удари по території Російської Федерації. Тому що тривалий час йшла розмова, чи можемо ми використовувати їх по Російській Федерації, чи можемо використовувати лише по території тимчасово окупованої України. Але тут ми бачимо саме удари по, і заявлено з боку Збройних сил України, що був удар по території Російської Федерації. Що це означає для росіян? Для росіян це ускладнене перехоплення, тому що системи протиповітряної оборони, які є в наявності у Російської Федерації, не дозволяють відпрацювати на сто відсотків, навіть на сімдесят відсотків. Тому ми кажемо про те, що Практично всі удари даними засобами є ефективними. Що коли ми застосовуємо Storm Shadow, що коли ми застосовуємо ATACMS. Дійсно, що хочеться, щоб таких ракет було більше, тому що, знов-таки, повертаючись до питання спроможності Європи, давайте зауважимо, що всього було вироблено три тисячі ракет Storm Shadow. Тобто це недостатньо для того, щоб забезпечувати інтенсивність ударів по території Російської Федерації з тою ж, з тою ж кількістю, якою робить зараз Російська Федерація удари по Україні.
Пане Харпчинський, а як стосовно атакамсів, як багато таких ракет в запасах Сполучених Штатів Америки і як щодо їх виробництва?
Ну, знов-таки, давайте зауважимо, що більшість європейських американських компаній досі не перейшли на рейки військового часу, умовно кажучи, тому що, ну, якщо не брати ATACMS, візьмемо, наприклад, ракети для патріотів, які можуть перехоплювати балістику, то вони планують збільшити з п'ятисот ракет на рік, які вони виробляють, до шістсот п'ятдесяти. Така сама картина може відбуватися і з ракетами ATACMS. Тому тут я би казав про те, що головна задача наша зараз звернути увагу на відсутність, недостатню кількість засобів, які виробляються Європою і Сполученими Штатами, для того, щоб вести інтенсивні бойові дії. Те саме можна казати і про польські П З Р К «Перун», які зарекомендували себе непогано для перехоплення повітряних сил, але при цьому Польща досі не збільшила обсяги виробництва, навіть не може забезпечити, наприклад, свої потреби. Те саме стосується більшості озброєнь в Європі, які виробляються. Тому тут, я думаю, треба на це звернути увагу Європи, що війна все ж таки може і дойти до Європейського Союзу, тому що щоб війна не доходила до Європейського Союзу, вони повинні достатньо велику кількість виробляти зброї і постачати її Україні.
Хочу перейти до обговорення деталей французько-українського меморандуму про поглиблення співпраці в оборонній сфері. Він передбачає, зокрема, передачу технологій та спільне виробництво. І на вашу думку, якщо ми говоримо про обмін технологічний між Україною та Францією, то яким він може бути? Що ми можемо запропонувати французькій стороні в наших знаннях військово-промислового комплексу, що французи можуть дати нам?
Давайте почнемо, мабуть, з того, щоб зрозуміти намір Франції забезпечити нас літаками, намір Франції забезпечити нас, наприклад, системою протиповітряної оборони. Поки що зарано казати, за які кошти це буде зроблено. І зарано казати про строки, тому що, умовно кажучи, якщо ми кажемо про літак «Рафаль», то він виробляється в середньому зараз три літака на місяць. Планується збільшення до п'яти літаків на місяць, але це набагато краще, ніж «Гріпени», тому що «Гріпени» дванадцять літаків на рік виконується. Знов таки, давайте пригадаємо, що двісті вісімдесят дев'ять літаків по зовнішнім контрактам Франція винна.
І розуміємо, що приблизний термін отримання цих літаків. Що стосовно, стосовно, стосовно систем САМП-Т, то тут я би казав, що виробництво однієї системи е, займає десь близько вісімнадцяти місяців. Але повертаючись до основного меседжу, тут е, давайте повернемось на прикладі того, коли Європа вирішила зробити е, свій єдиний е, тактичний літак. Франція пропонувала тривалий час, фінансувала цю програму, цю програму, але коли побачила там певну бюрократичні проблеми, вийшла з цього договору, і так у Франції з'явився Рафаль, а в Європі з'явився Єврофайтер. Тому тут треба звернути увагу саме на дії Франції, тому що умовно пропозиція систем САМП-Т – це та система, яка може конкурувати з Петріотом. Тобто може е, генерація там ракет е, Блок один або Блок один ен джі дозволяє перехоплювати балістику з малою дальністю або з, з великою дальністю. Тобто ми кажемо про те, що Франція робить ставку на перспективне види озброєння, які можуть замінити американські зразки озброєння в Європі. І це дуже важливо, тому що Франція робить крок на те, щоб, умовно кажучи, вирішувати в Європі, яка зброя буде краще. І це вже, мабуть, третій крок з боку Франції, тому що давайте пригадаємо, на початку повномасштабного вторгнення в Європі було створено Небесний щит Європи, в який зайшли низка європейських держав, і основна система, яка була запропонована з Францією і Італією, Італією, франко-італійський САМП-Т. Після чого німці запропонували Петріот, і тоді Франція і Італія вийшла з цього договору. Про що це нам каже? Знов таки, що Франція готова е, стати лідером в Європі щодо виробництва основних видів озброєння, тому вона потребує експлуатації під час бойових дій, випробовування під час бойових дій і е, спроможності отримати ті замовлення, навіть за кошти, наприклад, заморожені російські кошти. Тому я би тут казав би про те, що насправді це є перспективно для Франції, перспективно для України, тому що ми можемо отримати зразки озброєння, які будуть постачатися з Європи, тобто це скорочує логістику. Тому е, тут я більш бачаю саме намір Франції очолити можливість е, виробництва передових видів озброєння. Поєднання з Україною, тут ми кажемо про технологічне рішення, яке ми використовуємо на лінії бойового зіткнення. Це і, безумовно, засоби радіоелектронної боротьби, це і безпілотники, це і безпілотники, дрони-перехоплювачі. Тому, в принципі, Франції теж цікаво отримати такий досвід. А тут вже ми вбачаємо єдину стратегію розвитку європейсько-українського П К, коли ми рухаємося і розуміємо, що Франція, наприклад, виготовляє літаки і в подальшому планує виготовляти літаки п'ятого покоління. У них є система протиповітряної оборони, які здатні захищати від балістичних ракет. І при цьому є Україна, яка може запропонувати деякі технічні, тактичні рішення, які можуть бути використані для захисту будь-якої з країн. Але це в перспективі те, що повинно вийти, тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що наявно, там, наприклад, сто літаків «Рафаль» і сто п'ятдесят літаків «Гріпен» це буде коштувати там мільярди там за весь час експлуатації. Україні потрібно для цього теж отримувати гроші. І коли ми кажемо про єдиний оборонний альянс Європи, коли ми кажемо про єдину оборонну стратегію, з'являється розуміння про єдиний баланс і отримання такої ну, такої кількості озброєнь. Тому Україна може отримувати гроші, наприклад, з європейських країн за те, що вона боронить східний фланг Європи. Але це в майбутньому, це куди би треба було нам рухатися.
Пане Анатолію, якщо говорити про літаки, ми зараз вже використовуємо в бою американські еф шістнадцять, маємо французькі «Міражі», і тепер мова йде про поповнення нашого авіапарку французькими «Рафалями» та шведськими «Гріпенами». Які з цих літаків найдорожчі, найскладніші в обслуговуванні, які платформи простіші і дешевші, і який для нас ідеальний літак? Це коли ціна дорівнює якість, дорівнює функціональність.
Я, до речі, зробив повну розбивку по вартості а, у себе в, в телеграм-каналі, але повертаючись до, до основного питання, давайте зауважимо, що а, найдорожчий літак – це «Рафаль», найдешевший – це «Гріпен», а, середня ціна – це у еф шістнадцять. Але ж знов-таки давайте повернемось до того питання, а, складна логістика отримання і політичні певні, ем, назвемо це гойдалками Сполучених Штатів, і ми розуміємо, що, наприклад, якщо ми будемо виробляти, частково виробляти свої «Гріпени», це навіть здешевить нам експлуатацію, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що там умовна година польоту на «Гріпена» коштує там двадцять дві тисячі доларів. Година польоту «Рафаля» коштує там близько тридцяти двох тисяч доларів, еф шістнадцять – двадцять шість. Тобто ми розуміємо, що це, а, а, урахуйте, що кожен літак повинен обов'язково налітувати двісті годин за рік для того, щоб він міг експлуатуватися і підтверджувати свої спроможності. Тому щодо, до речі, ще одна цікава така меседж, який намагаються запровадити, це зоопарк літаків. Повірте, коли ми будемо от здатні отримати «Рафалі» і «Грипени», тоді і еф шістнадцять, і «Міражі» вже будуть виключені, тому що вони за віком не зможуть більш далі експлуатуватися, тому що вік, середній вік літака – це тридцять сім років.
Дякуємо за ваш аналіз. Анатолій Харпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ, був з нами на прямому відеозв'язку.